Добрий день, я Савенко Олександр, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри позашкільної освіти, а також завсектором відділу науково-методичного забезпечення професійної освіти Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. Моя презентація присвячена професійному самовизначенню учнівської молоді, потенціал проєктної діяльності. Закон України про освіту підкреслює роль закладу позашкільної освіти у самореалізації учнів, визначаючи мету позашкільної освіти як розвиток здібності дітей та молоді у сфері освіти, науки, культури, фізичної культури, спорту, технічної та іншої творчості. Здобуття ними первинних професійних знань, вмінь і навичок необхідно для їх соціалізації, подальшої самореалізації та або професійної діяльності. Зміст освіти в сучасному закладі позашкільної освіти повинен бути орієнтований на забезпечення самореалізації особистості, створення умов для її професійного самовизначення, розвитку навичок планування власного розвитку і побудови кар'єри. У контексті зазначеного сьогодні перед закладами професій... позашкільної освіти стоїть низка завдань: надати учням комплекс знань про світ професій, сприяти розвитку професійних схильностей та інтересів учнів, ознайомити учнів із особливостями сучасних професій, потребами ринку праці, навчити учнів самопізнанню своїх здібностей і можливостей, зіставляти свої «хочу» та «можу» з ринку праці, допомогти учням обрати сферу діяльності, професію, яка відповідає їхнім здібностям та можливостям, навчити учнів через самопізнання та активне дослідження світу професій робити виважені рішення щодо свого особистісного та професійного розвитку, свідомо обирати траєкторії свого майбутнього. Реалізація окреслених завдань має сприяти професійна орієнтація, результатом якої є професійне самовизначення, коли особистість готова самостійно і усвідомлено зробити відповідальний професійний вибір на основі самооцінки своїх якостей, компетентностей, відповідно до своїх інтересів і потреб. Усвідомлений вибір професії впливає на подальше життя особистості, визначає успішність її самореалізації, соціалізації, кар'єрного і професійного зростання. У дві тисячі двадцятому році у звіті Всесвітнього економічного форуму в Давосі «Майбутнє професії» зазначено, що найважливішими навичками для успішної кар'єри у світі, який швидко змінюється, є аналітичне та критичне мислення, інноваційність як відкритість для нових ідей, ініціювання змін. Сучасному поколінню потрібні для успішного життя і кар'єри нові компетентності: креативність, комунікативність, критичне мислення, командна робота, готовність до змін. Необхідним є не лише готовність особистості до змін і участь у них, але й їх здатність продукувати і упроваджувати зміни, управляти ними.
Як показує практика, ефективним інструментом професійного самовизначення учнівської молоді є проєктна діяльність. Проєктна діяльність учить учнів проблематизації, логічному проєктуванню своїх власних дій, цілепокладанню і плануванню діяльності, самоаналізу і рефлексії, презентацію у різних формах, осмисленню специфіки майбутньої професійної діяльності, оцінюванню власних здібностей, інтересів, розумінню, як їх інтереси, потенціал схильності і здібності та вподобання співвідносяться з можливостями ринку праці, свідомому визначенню своїх подальших освітніх та професійних планів, визначенню послідовності кроків для їх досягнення, оцінювання ймовірних наслідків освітньо-професійного вибору, пошуку інформації про професії, розумінні важливості практичного досвіду у вигляді зустрічей з успішними професіоналами, проходження професійних проб, волонтерських практик, розумінню, що вони самі можуть бути творцями свого професійного майбутнього. Участь учнів у проєктній діяльності сприяє розвитку важливих навичок для особистості та професійному розвитку, а саме навичок, пов'язаних з спілкуванням, критичним мисленням, життєвих навичок самоменеджменту, навичок, пов'язаних з роботою в команді, навичок навчання впродовж життя. Проблематика проєктів професійного спрямування. Професії родом з позашкілля, історії успішних особистостей, які реалізувалися в професії, історії успіхів професіоналів, професії мого роду, світ професії, професії від А до Я, словник сучасних професій, абетка професії типа людина-людина, абетка професії людина-природа, абетка професії людина-техніка, абетка професії людина-знакова система і абетка професії типу людина-художній образ. Також профі-компас, календар професійних свят в Україні, профітайм, час обирати професію. Обери професію своєї мрії, твоє професійне майбутнє, зроби свідомий вибір. Ключі від професійного майбутнього, професійне майбутнє, вибір і планування, навички для успішної професійної кар'єри, моє успішне професійне майбутнє в моїх руках, твоє професійне майбутнє у сфері кіно, у сфері мистецтва, у сфері освіти, в банківській сфері, юридичній сфері, у сфері торгівлі, в сфері медицини та інших сферах. Наприклад, теж треба згадати, що і професії майбутнього до цього відносяться, тому що професії майбутнього визначають на певний період часу, ну, наприклад, на десять років, які професії будуть затребувані на ринку праці.
Тут ми, е, далі ми можемо звернутися увагу на м, е, абонемент тренінг-курсу для учнівської молоді в пошуках справи свого життя. Усвідомлений професійний вибір – це запорука успішного майбутнього. Класифікація професій, е, темперамент і характер та їх урахування під час вибору професії, стан здоров'я і професійна придатність, мотиви вибору професії, м'які навички, soft skills для успішної професійної кар'єри. Абонемент навчальної програми для педагогів також е, відіграє важливу роль у цій сфері. Це організація професійної орієнтації учнів у закладі позашкільної освіти, навички двадцять першого століття, організація професійної орієнтації з учнями у контексті сучасних викликів, ефективна профорієнтація, запорука мотивованого обрання учнями майбутньої професії, зміст, форми та методи професійної орієнтаційної роботи з учнями закладів професійної освіти, організація та проведення професійних проб учнів у закладах професійної освіти, вивчення професійних інтересів і професійних намірів учнів, зміст роботи з батьками учнів з питань професійної орієнтації, тому що батьки теж мають впливати, не тільки вчителі, а й батьки теж мають право впливати на професійний вибір учнів. Тут також треба згадати про інформаційні ресурси в проєкті, в проєктній діяльності. Є платформа з профорієнтації та розвитку кар'єри. Вона знаходиться на сайті Державної служби зайнятості. Тобто там є сервіс з онлайн-тестування. Також це знаходиться на сайті Міністерства освіти і науки. Це е, твоє майбутнє, наприклад, є в аграрній сфері, банківській сфері, твоє майбутнє в юридичній сфері, це все буклети. І твоє майбутнє в електроенергетиці. Також є платформа розвитку Career Hub. Це обрання професії і планування майбутньої кар'єри. Освіта для професійної реалізації, розвиток м'яких, професійних і м'яких навичок. Також на сайті Інституту модернізації змісту освіти є рубрика «Профорієнтаційна робота», там, де є методичні рекомендації, методичні комплекти, монографії, посилання на відеоролики онлайн, що допоможуть у роботі з питань профорієнтації. Дякую за увагу. Слава Україні!